Робимо експеримент. Нам треба ментос і нам треба ще колу. Триваю. Допоможи. Я трошки попів. Буде.
Буде шуміти?
Угу.
Ну, давай, починай.
Ми зараз кидаємо в коло. Одне. І.
Візьми декілька, щоб воно так багато.
Добре. Допоможи. Одна надія, беремо більше. Нічого?
Не хоче бути фонтан.
Хочеш? Ще одне пробуємо. Нема. Я хочу зразу. Ага, треба побільше. Більше не буде фонтану. У нас вийшло тільки одна, а всі решта ні.
А знаєш чому?
Чому?
Яку ми помилку зробили?
Таку.
Яку?
Просто ми багато кинули.
Треба зразу було багато кидати, так?
Так.
Повторимо потім?
Коли?
Потім іншим разом повторимо?
Завтра?
Так.
Так.